Казка рібка. Був собі дід Андрушка, а в нього бабка Марушка, а в баби дочечка мінка, А в дочки собачка хвінка, А в собачці товаришка киця варварка, А в киці вихованка, мишка сіроманка. Раз весною взяв дід Мутику, скопав у городі грядку велику. Щось там трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив рібку. Працював дід немарно, зійшла рібка гарна. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот, свою рібку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова рібка, росла, зразу така, як мишка була. Потім як кулак, потім як буряк, потім як два, а нарешті стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати, час, каже нашу, рібку рвати. Пішов він на город, гуп-гуп, узяв рібку за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами, мучився, потів увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку, Ходи, бабусю, не лежи, мені рібку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід рібку чуб. Баба діда за плече, смикає дід рібку за гичку, смикає баба діда за сорочку, працюють руками, упораються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе баба, дочку мінку. Ходи, доню, не біжи. Нам рібку вирвати, поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе дочка, собачку, хвинку, ходи, хвіночку, не біжи. Нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп, узяв -гуп. дід рібку чуб, баба діда за сорочку, дочка, бабу за торочку, собачка, дочку за спідничку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе собачка, кицю варварку. Ходи, Варварко, не лежи. Нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишко сіроманку Ходи, сірочко, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка, бабу за торочку, собачка, дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, так і покатилися. Упала рібка на діда Андрушку, дід на бабу марушку, баба на дочку мінку, дочка на собачку хвінку, собачка на кицю варварку, а мишка шусть і у шпарку.